Друзі, показую вам наш новий мінімалістичний, класичний, витончений слінг. Також з натуральної шкіри. Ось так виглядає. Перечіпляється у нас на дві сторони. Лямка регулюється. Що в нас всередині? Перша кишеня підійде для телефону, ключів, гаманця. Також основне відділення. Дуже велике, ось таке. Кишенька відкритого типу і ще кишеня на замочку для карток, грошей або інших дрібниць. Металева фурнітура застібається дуже м'яко та плавно. Ось так. З тильної сторони також у нас є кишенька невелика. Також хочу показати, як він буде виглядати на тілі. Регулюємо під себе ремень. Ось так. Вдягаємо через плече. Дуже зручно сидить, виглядає круто. З кишень достаємо всі свої речі, кладемо в сумочку та ходимо задоволені з порожніми кишенями.